Давайте розіб'ємо на три складових мою відповідь. Перше, це не на часі, вже не на часі. Цей час спливає. Це би то треба було робити значно раніше. Що стосується моєї ініціативи, це моя ініціатива і ще ряду колег з інших фракцій, стосовно того, що дев'ять місяців законопроект пролежав в парламенті, три місяці законопроект пролежав після висновку комітету профільного, який очолює Микита Потураєв. Ось. Я думаю, що там теж, підозрюю, був саботаж зі сторони юридичного управління. Чому депутати не хочуть? В кожного різні е, мотиви. Хтось є прихожанином У П Ц М П, а хтось, підозрюю, дуже тісно співпрацює е, з тими, хто за поребриком. А хтось банально має такий аргумент: у мене на окрузі дуже багато приходів У П Ц, М П, і я не можу голосувати. Для мене це найсмішніша відмазка, а якщо ці люди думають, що вони е, будуть депутатами наступного скликання. Е, я скажу більше, в цій частині з діючих парламентарів, я буду говорити за фракцію «Слуга народу», а в наступному скликанні буде максимум два десятки народних депутатів. Я себе не відношу до тих двох десятків, щоб там хтось не, не говорив, що мені, о, а він точно себе там бачить. Ні. Я вважаю свою місію, яку я прийшов на це скликання, буде виконана в першу чергу, якщо цей законопроект буде прийнятий. І для мене цього буде достатньо. Якщо ложити на шальки терезів питання національної безпеки і питання розірвання того, що, чи вірніше, відновлення справедливості тієї, яку у нас вкрали при гетьмані Самойловичу, то це взагалі не питання. Це, це не можна ложити на шальки терезів такі речі. Світогляд, національну безпеку і, і питання боязні чогось чи когось. Як, до прикладу, санкції, які там розганяють, що проти мене хочуть там якісь ввести через лобістів. Знову ж таки, кілька складових відповідей. А, сприйняття, законність і заборона.
Стосовно законності. Ми повинні усвідомити таку чітку річ. Е, нас може щось подобатись, щось не подобатись. Але ми чітко повинні а, рухатися в правовому полі. Це аксіома для країни, яка на, на шляху, на шляху демократичного розвитку. Це аксіома для країни, яка хоче стати членом Європейського Союзу. Це аксіома для країни, яка бачить себе рівною серед рівних е, цивіліза-, цивілізованих країн демократичного світу. Не повинно бути утисків по релігійних переконаннях. Крапка. Може подобатись, може не подобатись, але це факт. По-іншому не буде. Нас по-іншому не будуть сприймати. Сприйняття. Е, дуже важко людям пояснити, що зло, а що ні. Ну, це неможливо пояснити за рік, за два. Цього не робили десятиліттями. А в рабстві Московської церкви ми були чотириста років, якщо я не помиляюсь. І важко пояснити людям, що ті храми, в які вони ходять, це мережа, через яку їм системно закапують той яд, який отруює державу. Разом з хорошими речами про любов до Бога, про молитви, про терпимість до ближнього і так далі. І от що я зараз передбачаю і думаю, що буде зараз в храмах У П Ц М П. Ви мене поправите або спростуєте за кілька місяців. Пам'ятаєте ракету по Охматдиту? Повилізало після цього все шобло російськомовне блогери, яке почало кричати: «Хватит, сколько можна, нужно садитися за стол». Це ж не просто так було, хтось вийшов там. Вони чекали цього, їх готували, їм платять гроші за це. І вони вкидають цей наратив. Абсолютно російський наратив. Цей наратив за місяць-два піде по московських церквах. І в московських церквах спочатку з маленьких сіл, і потім вище-вище до районів, до обласних центрів, в храмах будуть говорити: досить вбивати людей, досить вбивати дітей. Треба повертати наших чоловіків до дружин, батьків до дітей, синів до мам. На будь-яких умовах. сто відсотків це буде. І нас будуть готувати до здачі. Вони у нас, наших людей. І ми не зможемо на це вплинути. Ніяк. І правоохоронна система нічого теж не зможе зробити. Бо е, що ти можеш е, представити е, священнику, який буде закликати до миру? Нічого. Він нічого проти закону не робить.
Законопроект не про релігію. Напевно, він погано від, е, артикульований. Напевно, та сторона зробила більше акцентів на неправдивих речах, ніж ми зробили на те, про що це закон. А це закон про прості речі. Визнання Російської православної церкви ворожої інституції, не релігії, наголошую, інституції, як продовження окупаційної політики Російської Федерації на чолі з злочинцем Путіним. Ідентично, ідентично прописано в законі, в преамбулі закону, так як Парламентська асамблея Ради Європи прийняла свою резолюцію абсолютною кількістю голосів, сто відсотків. сто відсотків представників Парламентської асамблеї Ради Європи проголосували за цю норму. І тепер такий парадокс виникає. Український парламент, частина його, не хоче проголосувати таку норму, яка дублює прийняття Парламентської асамблеї Ради Європи. У мене питання до моїх колег, які цього не хочуть робити. Чому ми просимо Європу про захист? Чому ми просимо Америку про захист, а самі не робимо цей захист всередині країни? Далі наступна норма законопроекту, яка стосується переходів. Є рішення Верховного суду України щодо законності діючої норми закону дев'ятнадцятого року, дві тисячі дев'ятнадцятого року, по яким скаржилися представники У П Ц М П. І ми вирішили не чіпати норму закону дев'ятнадцятого року, причому нас підтримали представники всіх церков в цій частині, ми її лишаємо. Це друга важлива річ. Третя важлива річ, що дуже тригерить е, прихильників Московської церкви. Цей законопроект захищає національну безпеку. Цей законопроект написаний спільно з е, Службою безпеки України, яка дала свої пропозиції, і Комітет Верховної Ради їх врахував. Їх це тригерить. Бо це про національну безпеку. Бо це не про релігію, не про можливість молитися. Хтось хоче побудувати храм. Е, дивіться, ми не можемо заборонити будувати храм. Ми з вами можемо бути на одній стороні, і нам може не подобатися хтось. Але в правовій державі, якщо є законність, ну, ми можемо взивати до совісті, ми можемо взивати до переконань. Тому в цій частині, якщо все по закону, по закону. І коли ми говоримо, знову вертаємося до законопроекту, про заборону афілійованих, то я питаю представників У П Ц М П, якщо ви не афілійовані, то чого вам боятися? Якщо у вас немає духовного, ну, духовний, якщо у вас немає документального зв'язку з Р П Ц, то чому вам боятися?
Це не Верховна Рада визначає закрити той чи інший храм. Є процедура, а вона є чітка. В тому чи іншому храмі, в тій чи іншій конфесії є заклик до руського міра, є заклик до повалення державного ладу, є заклик до возвеличення ер пе це. Є такий факт, ви туди зайшли, чи вам сказали, що там є, ви зайшли, записали це все, передали правоохоронні органи. Правоохоронні органи порушили справу, дали, е, е, дали скаргу на е, комісію Де Ес Ес. Комісія розглядає цей факт. Якщо вона виявляє його в порушення і визнає таким, що так, вона подає в суд. І лише суд, лише суд має право заборонити діяльність такої організації. Ну це якщо ми говоримо про правову державу, де мають бути захищені права всіх. В законі прописані чіткі критерії, що є порушенням. І я от думаю, коли прийметься закон, законопроект стане законом, ми звільнимо велику частину священиків, які сьогодні є в структурі У Пе Це Ем Пе. Величезну. Думаю, дві третини. Які, які створять... Дивіться, я, що, що буде, на мою думку? Частина піде в підпілля, бо вони не приймуть, бо вони агенти. Вони агенти. Хтось втече, хтось вийде, хтось піде в підпілля. Частина піде в Пе Це У. Невелика. Частина. А частина створить свою громадську організацію релігійну. Можливо, навіть не одну. От дивіться, у протестантів п'ять чи шість напрямків. Вони всі протестанти. Чи забороняємо ми їм молитися? Та на якій мові? Та ні. Є греко-католики, є римо-католики, є православні. Буде в них дві-три течії. Ну це їхнє право. Ми не можемо людині вказувати, куди їй молитися. І це ключове. Рабів до раю не пускають. У рабів народжуються раби, а не вільні люди. І дуже малій кількості людей вдається вискочити з рабства. Колись давали документ, да? В Сполучених Штатах. Там. У нас такого документу немає. Для нас документ і можливість вискочити – це вміння читати і бажання читати, і знати свою історію. Чому так трапилося? Що до цього призвело? Чому я це роблю? На моє глибоке переконання, це остання нитка, яка пов'язує нас з московським тим ханством. І через те вони так з цим зараз борються. Бо прийняття цього законопроекту покладе край всього, що нас пов'язувало з ними. І ще один момент, який боїться ер пе це, втративши українську митрополію, вони стають не найбільшою церквою в ієрархії Вселенського патріархату, а десь посерединці. І це для них величезна проблема уже стратегічна.
Закон не про заборону релігії. У нас е, свобода віросповідань. Закон про заборону російської православної церкви, яка благословляє російських солдат на вбивство українських дітей, українських жінок, українських солдат, українських громадян в цілому, яка освячує ракети, танки, ер ес зе ве, які їдуть вбивати і руйнувати нашу землю. Закон про заборону саме цього. І якщо в Україні є структури, які її підтримують, вони повинні бути заборонені. Крапка.